Це нарізка з етеру, в якому я теж цитувала Портнова, ну, точніше, <laughs> ми цитували Портнова. А, знову ж таки, нагадаю, перше відео, з якого я сьогодні відкрила етер, це монтаж від Андрія. Він це накреативив свого часу ще в дев'ятнадцятому році, і дуже воно відкрива... закриває тему. А я просто хочу вам дати одну нарізку теж з цитатою Портнова з нашого П Т Су передноворічного, це двадцять перший рік, здається. І, ну, щоб ви зрозуміли трошки про те, яким був етер, от вам скрін з цього етеру. Я поки монтувала, <laughs> я така побачила цей скрін і подумала, треба показати чужий проти хижака. Одним словом, хочу залишити вас з цим етером для того, щоб ви просто для себе порівняли те, що ми говоримо тоді, і актуальність того, що ми говоримо тоді, з тим, про що варто думати зараз. І ви знаєте, попри те, що я багато разів чую стосовно того, що дарма я щось повторюю, якісь оці архівні відео дістаю, це нікому не цікаво, це ніщо не розповідає, ніякої теми не розповідає. Але мені здається, що це розкриває, по-перше, тему того, що у нас є дуже тяглі проблеми. Але водночас це розкриває те, що нам дуже часто малюють картину певними фарбами, а потім ці фарби облізають і нічого не стається з того, що нам понаобіцяли русські мислителі. Тим не менше, як ми бачимо, Наташу Влащенко життя не вчить. Діму Разумкова теж життя не вчить, бо вони йдуть все тією ж стежкою, якою треба розповісти українцям, що немає значення, яка армія, яка мова і яка віра. Головне, щоб можна було піти в ресторан за границею і читати Булгакова. А, ну, одним словом, я розкрила тему, як змогла. Дякую, Jasmine Flower, що ви мені задонейтили. Дякую всім за підписки, за доєднання до спонсорства, тому що це, ну, підтримує досить сильно канал на плаву. Чим більше спонсорів, тим мені краще. І для спонсорів я заллю цей етер. Ну, сьогодні-завтра можете подивитися його повністю, всі ці п'ятдесят хвилин дічі, без моїх коментарів. Можливо, ви подумали, що я щось викрутила, то можете мене перевірити. Бо це перлина українського Ютубу. Ми Україна, канал, який завжди робив найкращий контент. Зараз вони там щось ребрендинг і так далі, і ніби е, цей Рінат Ахметов уже не, ні до чого, але, як ми бачимо, цвіте український Ютуб. Разумков і Наташа є уособленням. <laughs> Ні, не є.
Вони є уособленням того, що на обкладинці, ідіотизму і диверсії. І це не мої слова, це вони самі себе так охарактеризували. А я вас залишаю з уривком з цього етеру, ви можете піти на нього повністю його подивитися. Тим не менш, мені здається, що ця тема розкрита у тих семи хвилинах, які я для вас нарізала. Просто послухайте і подумайте, чи актуально це дотепер, чи ні. Що то помінялось, чи нічого не помінялось. І що нам робити далі? Куди ми йдемо? Цьомки-бомки, дякую за те, що були зі мною. Мені дуже сьогодні з вами сподобалося, попри те, що була монотема і дуже неприятний чоловік. Слава Україні! Ми переможемо!
Это все является последствиями засилия в государственных органах власти представителей третьих стран, неправительственных организаций и их влияние и давление на нашу независимость, на наш суверенитет. А как эту проблему можно было бы решить, если бы была более сильная темпераментная власть? Их надо собрать всех в один коллектив. Зарегистрировать одно большое дело о государственной измене.
А хто розслідувати буде цю справу?
Есть Служба безопасности Украины в соответствии с законом уполномочена расследовать такие дела. Вот я бы это смог бы расследовать. Я уже вижу состав преступления, там государственная измена в интересах третьих стран. Их нужно провести всех по юридической процедуре, избрать всем меру пресечения, осудить. И больше никто этим не будет заниматься.
Справа в тому, що ми самі тут вирішуємо, як ми будемо правити, ми, українці, вирішуємо, як ми будемо правити, і кого ми будемо, кому ми будемо делегувати владу, і як ми будемо розпоряджатися. А бідоле, бідолашки, яких прогнали, ми маємо сказати, що вони просто, ну, петухи, яких уже прогнали. Їхня курочка сидить в Ростові, і хай вони е, ссуть її вим'я. А у нас тут і так все прекрасно, і, і вони нам нахер не треба. Але я розумію, дійсно, у них біда, їхня незалежність утискається. Українці е, взагалі, е, скажімо так, е, ну, скажімо, дозволяють собі багато, а розпоясались, будують собі тут якусь Україну. Взагалі, що собі дозволяють?
Это госизмена.
Вирішили, да, це держ, держзрада.
Это госизмена. Будувати Україну.
Ну, а, а справді це дійсно державна зрада, і ми всі є державними зрадниками. Питання якої держави? Держави зі столицею в Москві, да, дійсно, ми є зрадниками. По суті, проголошення незалежності України – це зрада Совєтському Союзу. І за це дуже суворе покарання. Тому всі ми є, по суті, співучасниками в цьому злочині. І Портнов вважає нас дійсно злочинцями. І з точки зору держави У Р С Р ми є дійсно злочинцями. Це, це беззаперечний факт. Але справа в тому, що зі сторони, з точки зору держави Україна, ми всі є нормальні громадяни, адекватні громадяни, а вони є уже колаборантами, зрадниками і терористами.
Е, і питання з приводу, чому я зацитувала, чому я зацитувала
Тому якщо, вибач, тому якщо тут переможе Україна до кінця, ми доведемо цю війну, то ми виселимо їх назад до вим'я тієї їхньої куриці. Але якщо вони переможуть, якщо вони принесуть сюди У Р С Р, зрозумійте все, ми будемо як Білорусь сьогодні. Кожен білорус вийшов на їхній майдан. Кожен білорус. Поверни назад вусатого. Там же ж всіх білорусів, по суті, треба посадити. Всіх білорусів будуть карати. Тому все, ми вже зробили це. Ми вже побратима в цьому злочині від'єднання від Радянського Союзу і утворення своєї держави. Тому, тому я кажу, от ці всі вівці, яким байдуже, які не цікавляться політикою, вони аполітичні, вони мають зрозуміти, що вони доаполітичняють до того, що, коротше, буде їм жопа.
а, я повертаюсь до коментаря Костянтина Т. Не допрацював порох. Ну, взагалі, не допрацювали. Не допрацювали, тому що замість того, щоб розсадити всіх товаришів по місцях, які, на які вони заслуговують, робота системна не велася, політичної волі це зробити не було, і зараз уже починають вигрібати, тому що, по-перше, ці всі товариші повернулися і шавкотять тепер дуже активно, маючи е, очі і вуха, які готові це все сприймати, і надрочуючи цих людей на сепарські настрої в Україні. По-друге, дуже правильні слова говорить ця людина, і е, минулого тижня, я не пам'ятаю, ми когось показували, який розповідав, що треба буде всіх этих, мы победим и всех этих перевешаем за госизмену, Добкін, мені здається. Так от, що Портнов, що Добкін, вони так класно виходять і говорять, що треба зробити, забуваючи про те, що насправді з цієї країни поки що втікали, махаючи, виляючи п'ятками, саме риги. І чомусь вони втікали, вони не пам'ятають ні чому вони втікали, ні вони не пам'ятають ні що їх уже декілька разів вимітали з цієї країни. Але так, Майдан може вийти і вимести певну силу з їхніх владних кабінетів дуже швидко. Питання в тому, що далі не відбувається ніякого закріплення ефекту. Далі ті, хто приходять, розслабляють булки і не мочать тих, хто насправді є державними зрадниками, одразу і не саджають їх за державну зраду, в тому числі. У нас державна стаття держав... про державну зраду навіщо існує? Всі оці меседжі, які зараз несуться, вони абсолютно входять в ем, шаблон того, що є визначенням державної зради в нашому кримінальному кодексі. Цих людей не посадили. Що ми зараз розгрібаємо? Ми зараз розгрібаємо дзеркальне перевертання картинки і переписування реальності цими упирями. Тому що мало того, що вони мають, ну, я не можу сказати, що надпотужну, але стабільну медійну присутність зі своєю можливістю виголошувати ці меседжі і прокачувати ними якусь частину української аудиторії.
Цих людей не посадили. Що ми зараз розгрібаємо? Ми зараз розгрібаємо.
Окрім того,
Тут така новина підіспіла якраз до нашого з вами спілкування. У Державному бюро розслідувань Тетяні Чорновол е, повідомили про підозру у навмисно в умисному вбивстві під час е, подій на Майдані в чотирнадцятому році.
Но я об этом знал. <clears throat> Вы для меня, так сказать, новость не открыли. Ну а как же? Она была одной из активных участниц организации убийств на Майдане. Поэтому, э, так сказать, никаких, так сказать, в этом удивления, никакого удивления у нее, по крайней мере, не должно быть.
да, никакого удивления насправді не должно быть. І не тільки у Тетяни Чорновол, а й у всіх тих людей, які стояли вчора біля неї під час е- протесту, під Д Б Р, чи де вони там протестували, е- і говорили, що от реванш, прийшли, намагаються переписати знову історію, звинуватити активістів у тому, що вони самі себе розстріляли. А, а, а ви думали, що якщо ви не покараєте всіх цих, е, ну, всю цю шоблу, то ця шобла не збереться зрештою, то Медведчук, який спокійно зайшов на ринок і скупив собі декілька каналів, які прокачують е, аудиторію цих каналів тими меседжами, які вигідні для Медведчука, що вони не прийдуть і не будуть відбирати для себе назад цю можливість жерти Україну і зжираючи вас, і перемелюючи ваші кісточки, тому що, ребята, я хочу вам сказати, що насправді чим сильна Московія, це, це тим, що вона безжально знищує всіх, хто на їхньому шляху. І навіть якщо це людина, яка з ними спочатку іде разом, крокує разом, потім вони все одно перемелють їх. Ми маємо вже історію двадцятих, тридцятих, сорокових, коли вбивали українців руками одних, потім вбивали руками інших тих, хто вбивав, потім руками третіх вбивали тих, хто вбивав інших і так далі. І це історична практика. Вони безжальні у тому, щоб знищувати ворогів.